Уявімо собі, що в Росії сталися політичні зміни, нова влада віддала Путіна під міжнародний трибунал і його засудили. Для українців це втілена справедливість. А що з росіянами? Як вони сприймуть цей акт? Можна абсолютно точно стверджувати, що для них це буде національним приниженням. Для них це буде підтвердженням тієї тези, яку вони чують щодня, що Захід проти них, що Захід прагне знищення Росії. І в їхній уяві, скажімо, притягнення Путіна до відповідальності, а там і розпад Росії – це катастрофа національна, це втрата тієї Росії, до якої вони звикли. Ні, я не кажу, що треба зупинити хід історії, Росія обов'язково розпадеться. Але чого нам бракуватиме в такому випадку? Нам бракуватиме морального покаяння Росії. Лише тоді, як вони, так як німці після Другої світової війни, усвідомлять злочини, які вони чинили, усвідомлять свої дії як злочин, а не як самозахист, не як оборону від Заходу і так далі. Лише в такому разі вони можуть сприйняти не як поразку і не як приниження, а як звільнення. Врешті-решт, пригадаймо собі, хтось з німецьких діячів сказав, що найбільшою перемогою німців у двадцятому столітті була поразка в Другій світовій війні. Ось такої перемоги, моральної перемоги над своїми злочинами, над своєю е, схильністю до е, зла, до насильства, я і е, хотів би побажати російському народові, бо без цього миру у Європі не буде. Складне запитання, чи заплатили ми достатню ціну за те, щоби жити у справедливості. Одне діло людське розуміння справедливості, інше діло Господня справедливість, як Господь її розуміє. Тут ми не, не спроможні думати замість Бога.
А тому е, можна лише вірити, можна лише відчувати. Я поділюся своїм відчуттям. Я вірю справді в те, що після цієї війни Україна нарешті вирветься з російського полону остаточно. І, як не дивно, мені в цьому допомагає знову ж таки Біблія. І є дуже цікава картина про те, як Господь зриває печаті з таємної книги. От той є образ я хочу використати. Коли з'явилася Київська Русь, після недовгого світіння, яскравого світіння, вона згасла. І це київське ядро ніби було запечатане сімома печатями. А потім в історії ті печаті відкривалися. Хмельницький. Спалахнула Україна знову, спалахнув Київ яскравим світлом. Знову історія змінилася, ми передали імпульс свого розвитку Росії. Тоді сімнадцятий рік, Українська Народна Республіка. Знову спалахує заря, зоря Києва, але знову ненадовго. Тоді сорок перший рік, за нацистів, на короткі, на кілька днів була проголошена у Львові незалежність України і знову згасла. Але третя печать була відкинута. Тоді дев'яносто перший рік, проголошення нашої незалежності. З цього часу ця зоря вже блимає, вона вже горить, але ще не повним світлом, вона ще не може остаточно вирватися. Тоді маємо наступні печаті. Помаранчева революція, революція гідності. Кожного разу світіння України стає яскравішим і освітлює всю Європу. Вся, вся Європа відчуває, що тут, в Україні, вирішується доля Європи, вирішується доля європейських принципів. Сьогодні ми маємо війну, це сьома печать відкривається, і я переконаний, що після цієї війни зоря Києва, того давнього Києва, відродиться повністю. Ми зможемо утвердити свою цивілізацію, ми зможемо повернутися до наших глибинних основ нашої ідентичності. Це поки що віра, я не маю доказів, але я в це вірю, і я думаю, що тоді, коли ми озирнемося в історію, ми усвідомимо, що так, народ платив величезну ціну за, за скинення всіх отих печатей. Але озираючись, ми можемо сказати, так, ця ціна була важлива, ця ціна була потрібна і е, мета варта цього.